Якщо вам складно сказати ні,
No.
знайте, ви не одні такі. І зазвичай проблема криється в дитинстві, коли бути гарним, хорошим означало завжди погоджуватися.
Okay, Dad.
Good boy.
Коли любов давали за зручність, а твої межі не були важливими. Доросла людина, яка не може казати ні, зазвичай турбується про те, щоб не втратити любов та прийняття, бо, втративши любов та прийняття, вона втратить безпеку. Але відмова, якщо це суперечить вашим цінностям, це не агресія, це турбота про себе.
Мене сьогодні не вийде.
І пам'ятайте, якщо ви кажете так, коли насправді все ваше єство хотіло сказати ні, то це свого роду зрада самому собі. Отже, ніколи не пізно навчитися вибудовувати кордони і бути тим, ким ви є.